Всім привіт! Мене звати Настя, я ілюстраторка дитячих книг. І сьогодні в цьому відео я хочу розказати про книги, які минулого року мені дуже допомогли в моєму розвитку як ілюстраторки, і які я 100% пораджу всім художникам або художницям. Приблизно рік тому я помітила, що я стою на місці в ілюстраторстві, і вирішила купити кілька книг, щоб якось освіжити свої знання і, можливо, зрушитися з мертвої точки, на якій я застрягла в той момент. Коротше, беріть собі чай, <laughs> вмощуйтесь, і ми починаємо. Я буду називати їх в зворотньому порядку, тобто ми починаємо з найгіршої серед кращих. От, але то все рівно не міняє її цінності, і я все рівно впевнена, що вона вам принесе дуже багато користі. І на п'ятому місці у нас WONDER Beatrice Blue. Я б не сказала, що в тій книзі прям дуже багато інформації. Це більше книга про ілюстраторку, авторку, про її творчий шлях, про те, як вона починала, якісь певні її інсайти в ілюстраторстві. Але там є дуже прикольні поради про композицію, про підбір кольорів, про створення персонажів, обкладинок. Тому, окрім того, що ви наберетеся натхнення, прочитавши історію творчого шляху іншої ілюстраторки, ви ще й зможете почерпнути якусь цікаву інформацію від неї. А ще <laughs> в книзі дуже багато її ілюстрацій, і її приємно просто погортати і подивитися, як вона працює з кольорами, з композицією і в цілому, як виглядають її ілюстрації. Основною ідеєю книги є те, що на ілюстрації не потрібно занадто сильно фокусуватися. Її потрібно сприймати як цілий фрагмент, а не фокусуватись на маленьких деталях. І то насправді було моєю великою проблемою, бо я захоплювалася якимись деталями, а потім, коли я відближувала ілюстрацію, я така думаю, ну прикольно, але воно якось не цілісно. То дуже класна порада, яку я зараз дуже активно використовую. На четвертому місці у нас дуже цікава книга. Вона виглядає як скетчбук. Називається вона Sketch Every Day. Вона чимось схожа на попередню книгу, тому що там є також інформація про авторку, але що головне, що там зібрано набагато більше теорії, і вона написана дуже простою мовою і з прикладами, вона дуже легко сприймається. І якщо ви початківець або досвідчений ілюстратор, який просто хоче оновити свої знання, я вважаю, вона вам дуже класно підійде. По-перше, щоб освіжити пам'ять, а по-друге, щоб просто мати таку прикольну книгу в своїй колекції. У мене ще, крім тих книг, які я вам сьогодні покажу, купа інших. І я їх просто купую, щоб вони були. Навіть якщо вони не несуть якоїсь дуже цінної інформації, я все рівно люблю мати собі книгу, час від часу її передивитися.
Третя книга – то просто моя знахідка. Вона називається How to be a Children's Book Illustrator. Якщо ви дитячий ілюстратор або мрієте бути ним, то вам буде дуже корисно мати ту книгу, бо в ній зібрано покрокова інструкція, як працюється над книгою, починаючи від розуміння ідеї, зібрання інформації, закінчуючи вже обкладинкою, і просто я відриваю від душі, бо вона дуже класна і я її просто обожнюю. Також дуже класно і нетипово є те, що окрім теорії, яку подає авторка, вона також дала приклади історій на різні вікові категорії, приклади проілюстрованих історій іншими ілюстраторами, щоб ми розуміли, чим відрізняються дитячі книги для дітей від 0 до 4 років, там, наприклад, і чим відрізняються ілюстрації для дітей від 11 там, до 12 років. Після кожної тої проілюстрованої історії там ще ілюстратори розказують про свої інсайти, про те, як вони працювали над тим. Тому можна подивитися на те, як працюють інші ілюстратори, взяти щось для себе. І плюс вона дуже просто написана, там дуже багато прикольної інформації. Друге місце. Я дуже довго сумнівалася, яку книгу з двох поставити на друге місце, а яке на перше, бо вони обидві для мене дуже-дуже були інформативними і дуже мені помогли. Одна з них мені помогла знайти агента. В двох словах розкажу, хто такий агент. Це людина, яка допомагає вам знаходити проекти, яка регулює повністю всі ті контрактні справи, ціноутворення і так далі. Вона, тобто, займається всією такою не дуже приємною частиною, а ви можете просто займатися творчістю. Тому мати агента дуже класно, і я думаю, що я зроблю відео, якщо вам буде цікаво, про те, які в мене враження від того, що в мене є агент, як я його, в принципі, отримала, яке портфоліо треба мати, щоб його отримати. На другому місці у нас книжка Children's Writers and Artists Yearbook 2022 року. Взагалі вона випускається кожного року нове видання, вже, по-моєму, є на 2023 рік. Там є трошки інформації про те, в принципі, як публікувати дитячу книгу, про паблішерів, але що головне в тій книзі, це те, що там зібрані назви видавництв закордонних, їхні контактні дані, те, з чим вони працюють, інформація вся про агентства ілюстраторські. І це насправді дуже класно, тому що взагалі 80% пошуку нових проєктів полягає в тому, що ти відправляєш імейли клієнтам і даєш про себе знати. <laughs> Тому воно дуже облегшує пошук, вона така товстенька досить. Я десь півроку тому дуже активно почала відправляти листи агентствам, які були зібрані в цій книзі, і мені відписало два агентства, і я одне вибрала. Я не знаю, чи це був хороший вибір. Побачимо. <laughs> Тому ця книга дуже підійде вам, якщо ви хочете працювати з іноземними видавництвами, якщо ви хочете знайти собі агента, або, може, хочете видати книгу іноземною мовою і не знаєте, куди відправляти і що робити, і взагалі, в принципі, то вам ця книга дуже підійде. Так, я трошки піднімлю штору, бо це якийсь жах. Ой, тепер якесь синє. Так, картинка зараз може трошки помінятися, бо сонце вже зайшло, а в мене були жалюзі закриті, тому я відкрила вікна, і воно щось все стало таке синювате. Не суть. На першому місці у нас дуже велика книга. Подивіться на її об'єми. І вона називається Handbook Pricing and Ethical Guidelines. Це 16-те видання цієї книги. І я не можу сказати, про що конкретно ця книга, бо вона просто має всю необхідну інформацію для творчих професій, не тільки для ілюстраторів, а ще й для дизайнерів, там, веб-дизайнерів і так далі. Все, що пов'язано з дизайном, з ілюстраторством і так далі. Там є все про ціноутворення. Буквально там пише, от за це стільки-то беруть, від такий-то діапазон, такий-то діапазон. Там є все про контракти, там є типи контрактів, які ви можете використовувати на практиці, там є про те, як спілкуватися з клієнтом, де шукати клієнтів, про те, як себе рекламувати. Там просто є все. Тому ця книга заслужено, мені здається, на першому місці. Якщо ви людина творчої професії, дизайнер, ілюстратор, веб-дизайнер, то дуже вам рекомендую купити цю книгу. В принципі, це всі книги, які я хотіла сьогодні показати. Вони зіграли для мене дуже велику роль в моїй ілюстраторській кар'єрі. <laughs> І я надіюсь, поможуть дуже вам. Якщо вам цікаво більше дізнатись про ілюстраторство, про життя ілюстраторки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Вам дякую за перегляд. Я вас дуже сильно люблю. Обнімаю, цілую. Па-па.